Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Курйоз із практики Т Ц К. Я давно перестав дивуватися різним перлам від Т Ц К, але цей випадок водночас показово кумедний і одночасно тупий. І якщо ви не чули про те, як два Т Ц К не можуть поділити одного військовозобов'язаного і розкидаються штрафами, тоді слухайте. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть. Виїжджаючи із зони бойових дій, чоловік зареєструвався як В П О, внутрішньо переміщена особа, та став на облік в місцевому Т Ц К. Пройшов В Л К і чекав виклику. Виклику дочекався, правда, з Т Ц К за місцем реєстрації, де зазначив, що вже стоїть на обліку в іншому Т Ц К як В П О. Пояснення не дали ефекту, тож довелося проходити В Л К та чекати виклику. І дочекався. Правда, не виклику, а штрафу три тисячі чотириста від Т Ц К, де зареєстрований як В П О. Прийшов, пояснив їм, що поставили на облік у Т Ц К за місцем реєстрації та надав підтверджуючі документи. Документи успішно прийняли, пообіцяли допомогти та чекати вирішення. І дочекався. Правда, повторного штрафу п'ять тисяч сто. Спроби чоловіка якось вплинути на ситуацію закінчилися фіаско. Один Т Ц К кричить: "Ти наш?" Другий: "Ні, ти наш". Прямо як у байці, де буцалися два звірятка, пам'ятаєте? А в цій версії між ними стоїть чоловік і офігіває. Ось і байці кінець, а хто слухав, молодець. Та це не вигадка, а один із правдивих епізодів роботи гуртка художньої самодіяльності під назвою Т Ц К С П. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.